Про диски і шини, як вони впливають на розхід палива. Перш за все, малюнок гуми. Чим більше продольних полос на малюнку, тим менше буде паливо витрачати. Тим більш продольних полос, тим більш паливо буде витрачати. По-друге, тиск. Від норми додавайте кілопаскаля або бара і зменшите витрату пального. По-третє, диск. Читав на американських форумах, що скільки важить диск, має мінімальний вплив. Дуже важливо його дизайн, його форма. Як ви бачите, диск на сучасних гібридних та електричних автівках диск е, повністю закритий. Тобто дірок не повинно бути. Тоді розход буде мінімальний. Наскільки мінімальний? На американських форумах стверджують, що форма диска може впливати до семи відсотків. А я займаюся Mitsubishi, Toyota, Nissan, дисків не маю наявності, а запчастини на ці автівки маю наявності.